Я побачив в інтерв'ю, що таку інформацію, що ви витратили власних 20 тисяч доларів на волонтерство спочатку, 20 мільйонів доларів, да, з початку вторгнення.
Мільйонів.
Ну, так вийшло нечаянно.
А що це в основному там? Дрони, мотоцикли, да?
Машини 500 плюс, мотоцикли 100 плюс, там EcoFlow 600 плюс, Старлінки 500 плюс, ну і кучу різних дрібничок. Ми спочатку роботи фонду, ми з Лесією Василівною, це голова фонду, очільниця фонду, тому у мене були гроші, от, і я кажу, що з ними робити? Давай все на війну спускаємо, і по барабану нам все, що ми гроші не зробимо. От, вона каже, да, точно, давай робити. От, і ми вирішили все це витрачати саме по потребах.